Ну, по-перше, я вдячна нашим Збройним силам, що ми сьогодні відіграли цю гру, що ми займаємося любимим своїм ділом. Але по грі, ви знаєте, залишитися з Ворсклою більш ніж на полтора, ну, где-то у нас з 15 хвилина з такою командою, як Ворскла, то, чесно кажучи, дуже важко. Але дівчата сьогодні навіть ще й ми виходили в атаки, ми контролювали м'яч. І я дуже вдячна дівчатам за їх самовідданість, за те, що вони обично, знаєте, буває, дівчата морально розклеюються, і дуже багато буває таких, що й голи, ну, пропускають. А тут ми просто сражались, знаєте, як одне ціле. Ну, команда просто, дівчата сьогодні були неперевершені, я їм дуже вдячна. І в кінці все ж таки свершилося, ми забили, це там був чистий пенальті, я не можу сказати, що там нічого не було. Але ми 1-1, да, відібрали очки у Ворсклі. У нас ще є гра з Ладомиром, з Металістом, у нас ще нічого не, як би кажуть, ну що, не, нічого ми ще не втратили, і ми рухаємося далі, ми налаштовуємося. І, думаю, <laughs> все буде добре. Ну, будемо грати до останнього.
Сьогодні хотілося Софію Соломаху відзначити, який вона неймовірний матч зробила сьогодні, скільки повигравала боротьби, якась особлива мотивація у неї було, чи просто ось вона сьогодні натхнення так спіймала?
Слава Богу, що вона вже відновилась від травм, і вона вже, да, Соня — це такий гравець, це боєць. По житті вона, і ну, все, якби всі травми в неї, ну, вона вже відновилась, вона вже, ми її випускали, трошки підписали під гру. Да, вона зграла дуже гарно. Ми знаємо, що вона дуже гарно розрушає, дуже гарно грає головою в відборі, то вона сьогодні просто молодець.
Що буде в наступному матчі, чого очікувати і що у нас по травмованим Андрухів і Когут?
Ну, Андрюхів і Когут, Андрюхів Вероніка, може, вже буде на Металіст, тому що в неї, так би, як би вона, Свята Когут ще не відновиться до Металіста. У нас з Ладомиром буде така ж важка гра, тому що у нас у Тані Китаєвої перебор жовтих карток, у нас є травмований, але у нас є молоді дівчата, які зможуть, ну, ми зможемо заміну провести. Я думаю, що вони не підведуть, і ми готуємося до Ладомира.
Ой, після вилучення було дуже важко, але ми зібрали всі свої сили в кулак, і я вважаю, що ми показали достойну гру і відібрали очки, і це найголовніше. Але найголовніші ігри в нас ще попереду, тому не варто розслаблятись. І ми Колос, що таке?
Сьогодні я ось з Людмилою Василівною розмовляв, відмітили ми тебе за твою таку потужну гру, і сьогодні ти все вигравала і наверху, і боротьбу. Ось як ти заряджалася на цей поєдинок, у тебе ти тільки відновилася після травми, і в якому ти стані?
Я була заряджена, в мене було дуже багато енергії, хотілося показати найкращі свої сторони. І дякую тренеру за довіру, для мене це дуже важливо. Ну, насамперед, Ну, ми Колос, ну що таке? Все ж таки даємо бій, відбираємо очки і сподіваємось, що на срібло вже не хочеться, вже хочеться золоті медалі і кубок, що опинились тут в Ковалівці на стадіоні у нас.
Логічно. Наступна гра проти Ладомира. Така дуже важкий поєдинок був у першому колі тут в Ковалівці. 1-0 лише. Ось як команда буде налаштовуватися на наступний поєдинок, враховуючи те, що Китаєва пропускає через дискваліфікацію, а у нас дві гравчині ще травмовані.
Ну, по-перше, нам з Ладомиром дуже важко грати, чи це у нас вдома, чи це в них вдома. Ну, будемо виходити з того, що є. У нас є ще гравці, які, я впевнена в цьому, що вони дуже гарно і достойно зіграють на будь-якому місці. Тому будемо готуватися, будемо теж налаштовуватись на важку гру.